Всім доброго дня! Сьогодні відео таке, покажу вам трошечки їхніх пейзажів, <laughs> як кажуть. Їхали ми вечірком оце на піцу. Я познімала чуть-чуть по дорогі. А так трошки дороги, які в них тут. І остальне там покажу, як вони тут, італійці, живуть. Це просто такі містечка невеличкі, тут не в самому Неаполі, а якби такі посьолочки. Ось у них так в Італії дуже багато таких дорога над дорогою настроєна. У них місця мало, допустим, так, і надстраюють так над дорогою ще мости, такі дороги. Ну, це є в багатьох країнах так. Ось так все зелено зараз, звісно, хорошо так. Такі домики. Бачите, і пальмочки кругом, пальми, пальми. Багато пальм тут. Як була в своїй дочки, то там пальм майже немає взагалі. Бо там холодніше трохи, а в нас тут їх достатньо. Ну, це й понятно, це южна країна, то тут обов'язково вони повинні бути. Ось така панорама, бачите, це ми вже приїхали в піцерію. Я це покажу, як тут всередині трошки. Ось так. Ми міняємо кожен тиждень, трохи в одну йдемо, трохи в другу. Це такий наш стіл. Поки ми чекаємо тут що те, що ми заказали. Хто піцу взяв, а хто я взяла отакі кроке з картоплі, бачите, вони роблять там моцарела всередині і картопля толчонка, і це потім її жарять. Ось піцу мій чоловік взяв маргариту. Саму просту, допустим, яка є піца Маргарита. І вона, по суті, сама смачна, як би сказати. Ось так. Ось так вони їдять її руками, ріжуть на такі треугольники. А я взяла таку брускетта, вона називається, хліб такий, він як хрустить так прям піджарений на цьому, на грилі чи десь в печі, на нього накладає. Оце, як бачите, піцу вони витягують вже з печі.
А печі такі, як колись наші бабці пекли там хліб і солодкі. Ну, на дровах вони всі ці роблять піци. Це ми вже після піци пішли на каву трошки в друге заведення. І таку каву з таким маленьким цим печенькою. А це ось акації по дорозі теж зняли з машини. Акації цвітуть вовсю вже у нас тут. Оце ще хотіла спитати так само. Ось бачите, така ще пальма теж вона цвіте, і кактуси тут величезні такі в них. Постійно теж йду і знімаю. Ще потім познімаю інші кактуси. Здорові такі. В рост, більше нашого росту людини. Оце тут недалеко від нас такий росте. Це я ось біля кактуса. Бачите, який великий. Оце так. Це я попросила чоловіка, зніми мене, щоб понятно було, якого росту цей кактус. А оце хотіла спитати, дівчатка, оце кожен рік, оце біля нас тут недалеко цвіте оцей кущ. І що воно таке? Воно таке класне, таке гарне. І теж я питала наших дівчат теж тут колись, і ніхто не знає, як воно називається. Подивіться, яка краса. Ну, таке, ось кожен рік оце так рясно цвіте, аж до землі оце цей. Я тут ще познімала такі жовтенькі ці квіточки. Таких в Україні теж повно є. Ну, це така краса. Напишіть, хто знає так само, оце мені інтересно, чи в нас в Україні таких точно я не бачила. Такі пушистики, як кажуть. <laughs> Бачите, яка краса. О, такі вони. Це я себе біля нього зняла. Так що пишіть, дівчата. Ось мій вазончик все більше і більше починає розцвітати. Бачите як. Це хочу показати ще ось у нас такі дома, бачите, які, як вони строять. Ось. Ось у нас сьогодні трошки вітру є. Вчора було 30 градусів. Ми ходили на море. Ну, прогулятись не але людей було повно, загорали, купались. У нас ще в квітні такого не було. Бачите, такі балкони в них великі. Це хочу показати ще зблизька трошки, які в нас тут дома. Бачите, там воно, вон там оце дерево. У них абрикоси і тої, мандарини, апельсини, абрикоси. І ще до сих пір є. Вже й цвітуть ті, що на слідуючий год мають бути.
Ось такі у нас тут домики. Зблизька хочу трошки показати. От бачите, в нас тут зараз держава заставляє всіх, бо вони мають бути, типа, green, чистий воздух, тут то все, це все, щоб люди менше платили, але чи будемо менше ми платити, не знаю. От сонячні батареї на кожному домі почти, бачите? Ось тут саме більше. Зараз цей дом відремонтували тільки-тільки і поставили, раніше не було їх там. І от там слідуючі теж дві стоять, і далі там ззаді теж ще один з тими сонячними батареями. Бачите, і це відтепер вже всі дома мають ставити, хто буде ремонтувати або нові строїти, мають ставити оці сонячні батареї або якісь ще нові види цього інновативної енергії, там, допустим, чистої енергії, сонячної або вітряної, яка є. Так що такі у нас правила зараз. Хочу трошки зблизька показати вам зону. А тут мусорники в нас, як завжди, повно всього. Ось так.